Перший боєць з міста Луцьк, чемпіон України з М М А, майстер спорту з М М А, представник клубу С К «Воїн» Владислав Іовенко!
Let's walk down the aisle, make a baby. I ain't been in love like this somewhat lately. Step into the room with the crown on top. Confidence dripping, you will never stop. Everywhere I go, gotta bow when I'm the queen. Real royalty when I step into the scene. A boss from
І його опонент, боєць з міста Київ, віце-чемпіон України з М М А, володар Кубку України з кікбоксингу, представник клубу «Отаман» Андрій Шестаченко!
Пітбуль Проспект – нова кров цього проекту. Молоді, голодні до перемоги бійці, які тільки виходять на велику арену, але мають і амбіції, і швидкість, і готовність експериментувати. І головне, що у них є жага довести свою силу, свою потужність, свою вибухову енергію, яка є непередбачуваною. Ну і дійсно мета цього відкрити майбутні легенди, показати, хто готовий замінити старих вовків і вивести цей проект, можливо, на новий рівень.
Ну, я би так ще завчасно не списував старих вовків, тому що вони <laughs> ще можуть дати. Ну і подивимось зараз на молоду кров, дійсно.
Ну що ж, перший раунд. Оплески!
Владислав Іовенко проти Андрія Шестаченка. Представник М М А проти кікбоксера.
Да, дійсно, представник Києва, базовий кікбоксер, але спробує себе в рамках цих правил, цього проєкту.
Обидва спортсмени мають хороші досягнення, вже серйозні титули брали.
Обмінюється зараз лоу-кіками поки.
Лоу-кік потужний.
Закручує зараз і підтискає зараз до сітки у нас Владислав.
Ну, поки що Владислав, скажімо так, не дає супернику нічого особливо зробити, такими короткими, не надто амплітудними ударами опрацьовує.
Ну, він гарно ставив коліно. І зараз за рахунок цього, але і пропускає зараз, да, такий неприємний удар плечем. Намагався зараз Андрій так відпрацювати, але вставив, вставляє грамотно коліно. І гарно відзахищався, щоб його не перевели.
Зекономив сили. Насправді також на тридцять секунд розрахував енергію. А от класно через руку пробиває правий.
Да, так Андрій трохи з- згуртувався і є. Гарно захистився від проходу в ноги.
І зараз же Владислав підтискає до сітки свого опонента. Розвертає. Так просто розвернув, взяв і розвернув він свого опонента.
Мені е, трохи дивно, що Андрію Владислав дає надто багато, як на мене, е, е, взагалі виконувати тих чи інших технічних дій, а навіть от в такій позиційній боротьбі.
У-у-у. Простору. <laughs> Дій, да. Бій продовжується стійці. І да, бачимо, що... У, неприємний калфкік. Але Іовенко на чеку. У, гарно зараз обмінюються ударами хлопці.
Шестаченко в розріз кілька запускає прямих небезпечних і кидок.
Ну і зараз гарний, гарний кидок.
От е, я переконаний, що Владислав чекав цього моменту, давав супернику трохи попрацювати, щоб той е, м, втратив пильність і е, от е, виконав цей прийом зараз Іовенко дуже вчасно. Має хороші шанси забрати раунд.
Ми розуміємо, що це молода кров і вона тільки набирає обертів. Але тим не менш, те, що зараз демонструють бійці, ми бачимо жагу таку до, до перемоги. Є.
І в ноги проходить Андрій Шестаченко.
Да, є тейкдаун, да, є тейкдаун. І кінець у нас е, партеру або клінчу по регламенту. І бій продовжується стійці. Да, переживає кут Андрія. Змінює стійки зараз Андрій і сам натикається на... Провалився трохи, і Владислав тут же... У, який гарний хайкік. Просто вскользь так прослизнув у виконанні Андрія.
Так, Андрій пробив нібито з запасом трохи і не поцілив.
Міг зайти на задушливий прийом, але вже і Іовенко намагається на... наздогнати цей епізод.
Цікаво спостерігати за тим, як бійці, попри їхню там спеціалізацію, стають універсалами. І дійсно, от кікбоксер демонструє непогану боротьбу, можливо, десь технічний брак є, але все-таки це виглядає цілком конкурентоспроможно.
У. Так, дійсно, ми бачимо, що навіть в деяких моментах цей свісток, він просто на межі був, коли де хтось міг засабмітити або зробити.
Правий боковий від Іовенка зараз залітає. І нога.
О, я закрутив зараз Андрій. Непоганий був супермен панч, але бачимо, тримається все.
Демонструє е, Андрій, що у нього дійсно є такий серйозний потенціал технічний.
У.
Ну а в клінчі все-таки, е, все-таки, мені здається, Владислав е, теж має свої переваги.
І гарно навіть потрапляє по щелепі.
У, натикається зараз Андрій на зустрічний удар. Гарно піднирнув зараз у нас Владислав і перевів знову свого опонента.
Ну, я ще от зазначив би такий нюанс, що от Владислава, як, ну, все-таки з борцівською базою більше спортсмен, е, в ньо-, у нього е, тейкдауни, вони, ну, е, скажімо так, значно менш енергозатратні.
Да, дійсно, він просто
Він менше зусиль докладає, легко все виконує на техніці.
тягнув, да, просто стягнув опонента на канвас. Да. І в нас кінець раунду. Ну що ж, молода кров, вот это Pitbull проспект. Яскравий був раунд.
Так, цей раунд дійсно вийшов змістовним.
Багато було переводів у виконанні Владислава, але тим не менше і в розмінах гарно відпрацьовував Андрій.
Ну і у нашої Octagon Girls засяяла усмішка на обличчі, тобто вона теж відчула енергію цього проекту.
<laughs> Може скинути її інсту. В наступному випуску <laughs> ви побачите інсту цієї Octagon Girl. Ну, тим не менше, вам треба буде підписатися на цей канал і слідкувати за новими серіями цього проєкту.
Ну що ж, друзі, другий раунд.
Вже з лоу-кіку розпочинає у нас Андрій. Владислав так на чеку, теж намагається підібратися через обманки. Не підказує, що не треба витрачати енергію на такі кіки. Зараз обмін лоу-кіками був і намагається, да, так через ногу зайти. У, провалився зараз Владислав.
Ну, логічно, що Шестаченко намагається працювати на дистанції і за рахунок довжини своїх рук і ніг так тримати суперника, обстрілювати його здалеку.
Антропометрія так, да. Гарно намагається спрятати свій кік. Андрій. Змінює стійки. У, назустріч пропускає.
Владислав відповідає дуже так агресивно.
Вичікує, вичікує свого моменту. Бачимо, що трохи, може, десь і поступається на руках, але тим не менш вичікує свого моменту, щоб зробити тейкдаун. Просто приймає зараз всі удари. Але тим не менш.
От Шестаченко, мені здається, між раундами там послухав від тренера настанов і зробив висновки, яким чином краще працювати йому, для того, щоб не витрачати зайвих сил і щоб все-таки супернику було максимально неприємно. Ось який класний правий прямий.
Ну і бачимо, що да, менше боротьби в цьому раунді. Не підпускає до себе Андрій і гарно спролить і захищається від А тут не встиг захиститися. І да, відпрацював гарно від сітки Владислав, підняв.
Амплітудний кидок, ефектно знову ж таки.
Ефектний був кидок. Тим не менш, ми бачимо, що да, дійсно міг би відзахиститися Андрій. Ну і зараз пропускає багато ударів вже з полугарда. Ну і пішов, пішов прийом рибу, підказують там йому секунданти. І е, закінчується у нас партер. Час партеру.
От мені здається, знову ж таки, важливим моментом є, що переводиш в партер одразу ж маєш йти на прийом, а не думати, тому що має бути кілька заготовок для того, щоб вкластися у цей час.
Щось треба робити, да, дійсно. У, да.
Потужно, потужно зустрічає.
Але перед цим Андрій також намагався пробивати акцентованими одиночними ударами. Ще один передній боковий від Андрія, да.
Чудовий удар від Шестаченка.
У, так було небезпечно зараз нарватися на коліно зустрічне. Але тим не менш ми бачимо, що і Андрія гарна, да.
І Шестаченко розібрався, розібрався з ситуацією, класно.
Гарна, гарна боротьба в нього.
І перевантажує суперника, ну, що ж.
Уважно слухає свій кут. Да, дійсно, від сітки треба вміти працювати і не дати себе висмикнути або перевести. Владислав, в свою чергу, накидував удари.
Внимание, пацаны, внимание, внимание, внимание. Внимание, боец. Бей!
Ну що, бій продовжується в стійці. З ліктя намагався зайти зараз Андрій. І передбачувано було, да.
Ой, з розворота, з розворота.
Передбачувано трохи було для...
І нібито й передбачено, але все одно небезпечно.
Намагається, просто провалюється трохи зараз Владислав. Бачимо, що швидкість зменшилась і намагається вже на останніх зробити прохід, але це все бачить Андрій і гарно захищається від проходу в ногу, уходить просто від тейкдауну. Підтискає зараз Владислав до сітки, але пропускає коліно з клінча. Більш вигідна позиція зараз у Андрія. Нагрузив він спину самому опоненту.
Ну і теж виснажує Андрій Владислава таким чином. Є можливість спертися на сітку і, відповідно, вагою перевантажувати і бити, бити ліктями.
У. По почкам можна бити, <laughs> підказують кут.
Кінець у нас раунду. Ну що ж, таки вже був на перевазі Андрія цей раунд.
Так, Андрій Шестаченко зробив висновки після першого раунду і додав, додав, причому, ну, саме от такий,
Дійсно. Він зараз менше дає в цьому раунді, менше давав працювати в боротьбі, щоб переводило, да, да.
ну, майже не давав, а коли вже в боротьбу таки проривався Владислав, у нього було не так багато можливостей і, в принципі, нічого особливого, крім одного амплітудного кидка, він не зробив в боротьбі, насправді.
Да. Тим не менше, раунд, за нашою скромною думкою, це був раунд Андрія. Ну що ж, хлопці пройшли два раунди, попереду у нас третій раунд, і це Пітбуль Проспект. Категорія бійців, які вийдуть на заміну старим вовкам.
І попереду нас чекає третій заключний раунд цього протистояння.
Отже, третій раунд.
Підтримуємо бійців!
Так, бійці викладаються. Дійсно. Кожен хоче продемонструвати те, що він зможе, але... Уху-ху-ху. І пропускає зараз також Андрій. Владислав так непогано.
Владислав завівся, він е, розуміє, що треба виривати цей раунд і забирати його для того, щоб перемогти.
Да. Да, бо попередній раунд не на його користь, на жаль, тому і активно так розпочав цей раунд. І намагається зараз там Андрій. Вже і Владислав виходить зараз на больовий.
Больовий на ногу від Іовенка.
Риба. Намагається накрутитися зараз Андрій. І да, завалюється на свого опонента, виходить з свого больового, спроба больового прийому і закінчується, вчасно закінчується.
Вчасно для Владислава.
<laughs> Закінчується таймер тридцять секунд і бій продовжується стійці.
Класно влучає, ну, відповідає Владислав так.
Ого, обмінялися гарно ударами. Акцентовано, а ми бачимо, да, Андрій шукає все ж таки. Шукає удари. Намагається бути більш активними.
Хороший джеб такий, агресивний, прямий ще один. І відповідь.
Ой, сам, да, сам пропускає.
Владислав вкладає масу в ці удари. Це аж відчувається так.
Гарно, гарний уклон із нирка. Наніс удар Андрій і знову спроба пройти в ноги від Владислава. Накриває просто на Андрій свого опонента. І так ще хватає п'яти і стопи. <laughs> Да, підказує, що треба відбивати бок. Бока своєму опоненту. В свою чергу Владиславу там важко якось розвивати цю ситуацію. І, здається, вже сам Владислав очікує кінця тридцяти секунд, кінця партеру. Бачимо, що да, дійсно
Так, Андрій постукує.
проявляє активність і знову бійці підіймаються у стійку. Бачимо, що да, Владислав намагається йти вперед, але чогось, чогось не вистачає. Андрій, в свою чергу, невпинно так накидує з різних.
Чудово зараз бек після коліна в стрибку.
О-хо-хо! З розножки коліно так було дуже гарно і акцентовано пропускає. У, там і коліно було і від Владислава, бо гарний боковий. Тим не менш, акцентовані удари все ж таки в третьому раунді вкладаються хлопці. Тут же ініціатива за Владиславом. Але ми розуміємо, що да, обмежений тут час партеру. Накидає, накидає удари. Андрій також намагається відповідати і... Кінець, да, да, знову стійку.
Знову стійко.
Але коліно з розножки це було дуже прям круто-круто. Ще одне намагався повторити, але вже це бачив. Але коліно по корпусу і в голову залітає ще одне коліно.
Залітають коліна.
Намагається зараз... У-ху-ху-ху. Ну що ж, трохи боротьби від Андрія.
Ну, Андрій молодець насправді, так.
Гарно, гарно захищається просто по всім фронтам, захищається від переводів.
І зафіксував суперника.
Владислав, у свою чергу. Да, да, да. Просто накрив, зафіксував, і він розуміє, розуміє, що треба, да, домінувати всі позиції. Десь накидувати дійсно удари.
Ще й за спину заходить.
Заходить за спину зараз. Андрій намагається розтягнути свого опонента, заправив вже одну ногу.
Не встиг забрати шию повністю, ну, але за спробу.
І <laughs> ось і тридцять секунд.
Плюсик.
Да, да, гарна була спроба вийти на сабмішн. Я думаю, сам Владислав здивувався цього. Знову колінка з, роз... з розніжки залітала, але вже не той був момент. А сам пропускає зараз коліна. Чому він йде в ноги сам? Але є тейкдаун у виконанні Андрія. Обходить і намагається закріпитися в боковому контролі. Від сітки намагається розвернутися зараз Владислав. І якось відпрацювати, відтиснутись.
Час працює, мені здається, на Шестаченка зараз.
Ну що ж, у нас підходить до кінця цей поєдинок, і тим не менш у нас тут активна боротьба за позицію. Знову кінець тридцяти секунд і кінець цього поєдинку. Ну що ж, молода кров Пітбуля.
Це був безкомпромісний поєдинок.
Це було захоплююче і це було драматично.
Захоплююче, дійсно. Да, да. Є, є така невеличка big drama шоу, да? <laughs> Три раунди пройшли всю дистанцію хлопці. Молоді, перспективні. І очікуємо на рішення судді. Гарний поєдинок. Е, да, я думаю, коли будуть переглядати бійці свої поєдинки, е, їм є куди розвиватись, є над чим працювати, але тим не менш, бачачи, який кут, які тренери в них в кутах, то я думаю, там через рік ми вже побачимо їх як дійсно таких матьорих, досвідчених бійців. Ну, якщо вони підуть по темпам Віктора Гурова. <laughs>
Ну що ж, чекаємо, чекаємо оголошення імені переможця. Ну і, мабуть, зараз час нагадати, що серіал про Ярослава Амосова можна дивитися на ютуб-каналі Пітбуль.
Кращий з кращих. Ярослав Амосов, легенда із Ірпіня.
І в цьому запеклому протистоянні, безкомпромісному поєдинку, перемогу отримав Шестаченко Андрій!
Ну що ж, вітаємо Андрія. Це був гарний, гарний поєдинок. Він продемонстрував, що вміє дійсно і боротися.
Хлопці, ви виклались просто
Продемонстрував гарні свої скіли і в боротьбі, і в ударці.
свої. Тобі від організації Pitbull Fight вручається ця нагорода «Проспект Пітбуля». Вітаємо тебе! Це був неймовірно складний поєдинок.
Хочу подякувати всім причасним до моєї перемоги, от, нашим воїнам. От, всім дякую, що прийшли подивитися на поєдинки. Всім дякую.
Дякуємо, дякуємо тобі, Проспект. Вітаємо з перемогою. Оплески переможцю!
Hello, fly chick coming through. Nice to meet ya, glad you came through. Like your style and you know you got moves. You spit game and you know you spit smooth. Glad you came, it's best you come and stay.